Вітаю, друзі! Оскільки сьогодні ми в Lublin, то вирішили завітати до меморіального музею Другої світової війни. До речі, це дзвон вольності. І це музей на базі колишнього концлагерю. Мені здається, я не зовсім розумію, де вхід. Спробуємо знайти, бо, на мою думку, це треба побачити хоча б один раз. Дійшли ми нарешті. Дивіться, тут є інформація, коли музей відкритий. Ну, підемо. Ми не маємо, на жаль, багато часу для того, щоб обійти весь музей, бо він дуже великий. Насправді територія дуже велика. Ми за 2 години маємо поїзд, треба повертатись в місто. Ну, спробуємо. Інформація, що де знаходиться. Пам'ятник, експозиція. Дивіться, друзі, ми підемо найкоротшим шляхом, оскільки не маємо часу. Тут вже є тропа, вона вже проїжджена, накатана. Це пам'ятник. Ми підемо цією тропою, щоб спробувати встигнути на потяг і подивитись на цю історію, побачити своїми очима, а не тільки слухати. Дивіться, яка велич кам'яна. Заборонено туди входити вже, бачите, стоять такі. Навіть стоїть табличка, що вхід заборонений. Насправді там теж вже є така тропинка. Я не знаю, як це буде українською, але, як говорять, не зарастет народная тропа. Вирішила зняти здалеку, знаєте, що саме цікаве? Діти сприймають це якось по-своєму. Мій син сказав, що це дуже подібно до Азкабана. Ось там з іншого боку, там вже кладовище. Кладовище, де ховають людей.
Прийшли ми трохи ближче. Тут і вежі. Далі теж паркан з колючим дротом. Дивіться, в два ряди. Навіть в два ряди. А це дуже подібно до бараку. Ну, зараз тут знаходиться охорона. То це будинок охорони. І цей будинок не для посетителів. Ось дивіться. Дивіться, яка велика територія. Навіть такий краєвид. Потихеньку йдемо далі, вже ближче. Друзі, що добре, цей музей безкоштовний. Якщо будете в Lublin і у вас буде час, хоча б 2 години, хоча б. Мені здається, що, ну, щоб не бігати, а спокійно все подивитись, то години 3. Це так, як мінімум. І можна прийти сюди і познайомитись з історією, відчути історію. Дивіться, автобуси стоять. Якась екскурсія приїхала. Так, друзі, ну це ми вже війшли. Є інформація, дивіться, газові кімнати. В Гуглі на сайті, не на сайті, а на Google мапах є відгуки, і там пишуть, що в цьому музеї є кімнати, є бараки, куди можна зайти. Я сподіваюся, що ми потрапимо хоча б в один. Дивіться.
Немає відчуттів таких, знаєте, як моторошно, або це щось подібне. Тобто це територія, о, дивіться, якась камера. Дивіться, це, я так розумію, що це барак, де відбувалася дезінфекція. І інформація. То такий запах стоїть. Все це дерев'яне. Це реконструкція. Ну, звісно, що воно б не зберіглось, але підтримують. Дивіться, які ванни. Насправді, друзі, відео буде довгим. Ну і вже тут, і вже в цьому місці, вже, знаєте, такі відчуття. Тобто вже відчуваєш ту історію і відчуваєш, що тут відбувалося. Я не знаю, що це. Дивіться. Є якісь банки. Ага. Далі йдемо. Вундер. Ого. Дивіться. Це камери для селекції. Тобто дивіться. До речі, тут є вихід. Теж дивіться, комора. І всі ці комори, вони комори приміщення екстермінація. Построєння бараку, лазні. Ну, тобто це Was in the gas chambers, тобто газова камера. Дуже подібно. Дивіться, які двері. Камера газова.
Угу.
Тобто це Ну, чудово.
Написано було.
Дивіться, і тут вихід. Ну і далі. Йдемо далі. Так. Дивіться, це наступний барак. Теж селекція. Поміщення до здіймування убрань. Ну, тобто тут я пише, що тут є три приміщення. Приміщення, де знімають вбрання, відповідно, вазенька, тобто ванна кімната, так? Ну і дивіться, двері, віконця. Дивіться, саме тут знімали вбрання, бо є гачки, є така скамейка. Ефеквен камер 1, majdanek, teraźniejszość. Дивіться, то przybycie до обозу. Тобто всі, хто приїжджав, селили до цього приміщення. Дивіться, тут історія. До речі, дивіться, як це виглядало у 2015 році. А так це виглядало в 44-му. Тобто це було в більшості своїй відбудовано. Не буду показувати вам все.
Тут є все в порівнянні, як було і як зараз. Тут інсталяція про те, історія Lublin в часі німецької окупації. Як це все відбувалось. Дивіться, є інформація. Lublin під час окупації німцями. Теж зроблено все в одному з бараків. Підлога, до речі, тут дерев'яна. У всіх бараках дерев'яна підлога. Йдемо далі. Ці бараки йдуть так в ряд. Не всі вони, відповідно, відкриті. Є ще один відкритий. Подивимось, що там. Це барак, місто пам'яті. І тут вистава мультимедіальна. Ну, zostań się. Щось тут шумить. О, ну, дивіться. Idź там. Друзі, ось цей барак мій син боїться заходити. І насправді тут дуже моторошно, дуже моторошно. Чуєте, музика. Ось такі кулі. Це колючий дріт. Тобто тут така атмосфера, насправді відчувається так дуже-дуже моторошно. Ось тут така книга. Не буду її торкатись. Я не знаю, від чого ці відчуття, що так моторошно. Тобто або атмосфера, або те, що ти знаєш, що тут відбувалось. Ну, насправді, так, це перший барак, який так дуже торкає.
Йдемо далі. Там щось вдалині. Теж якийсь такий, але то вже таке новочесна будова. Тобто щось з нової побудови. Я не знаю, дійдемо ми туди або ні. О, дивіться, там навіть відкриті ворота, і туди можна зайти, якщо є бажання. Наступний. Дивіться, наскільки я розумію, то тут знаходиться взуття тих людей, які тут померли. Туди не можна заходити. Є інформація. Ну і дивіться, ось так вдоль стіни, ось тут. І до кінця, до самого кінця, дивіться, скільки людей віддало тут своє життя. Скільки людей тут померло. Це частина дороги. Дороги, яка була в цьому контрацептивному лагері. Це частини надгроб'я. Тобто німці брали з цвинтаря надгроб'я і з них будували дороги. Йдемо далі. Дивіться, блок 12. 12. Зустріли екскурсію. Я так не зрозуміла, звідки. На Іспанію взагалі не схоже. Можливо, навіть Ізраїль. Такий язик, що не чула ще його. І, можливо, навіть це були група з Ізраїлю, приїхала на екскурсію, бо дуже похоже. В цьому бараку реконструкція умов, в яких проживали люди. Дивіться, це навіть Не якісь окремо ліжка стоять, які стоять, а це просто від стіни до стіни сколочені доски. Ось в таких умовах люди жили. Посередині, мені здається, що навіть з одної і з другої сторони. Бараки стоять з однієї сторони і ось так з другої. Зараз підемо в наступний. Пишеть блок 15. Ну, так само дивіться блок. Так. Лічба і структура. Дивіться, тут вже трохи інші ліжка. Але так само. Дивіться, друзі, як виглядав паркан. Тобто два ряди колючого дріта. Далі ось таке теж. І далі є ще один. Ну, тобто пробратись через це складно. Для того, щоб ніхто не втік. До речі, там ще одна екскурсія. Далі, друзі, ми вже не підемо, на жаль, немає часу. Вже треба йти. Дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь. Бережіть себе та своїх рідних.